Ну що, шановні українці, невтішні новини з Польщі. Правила працевлаштування дуже сильно зміняться в дві тисячі двадцять п'ятому році. І вам уже потрібно про це буде знати, щоб бути підготовленими. Але як це все буде відбуватися, я вам сьогодні розповім в цьому відео. І ті, хто зараз карти побиту ще не має, будуть розуміти, який же ж це біль, коли ти карти не маєш. А ті, що мають карту, зрозуміють, як це круто. Також, користуючись нагодою, хочу вам сказати, що якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то компанія Gremi Personal допоможе вам знайти роботу в понад ста містах Польщі. І ви не тільки можете там працювати самостійно, а ще й запросити туди всіх своїх родичів, знайомих та їхніх знайомих, і навіть незнайомих. Тому що компанію Gremi Personal рекомендує Сергій Пех. А я відповідаю за свої слова, і ця компанія точно вас не кине на гроші, якщо ви не рознесли хостел або ж квартиру, в якій будете жити, або ж ви не накрали нічого на магазині або ж на підприємстві, тоді точно з вами буде все в порядку, я вам це обіцяю. І вони не тільки дбають про вашу роботу, вони дбають і про ваш кар'єрний ріст. І якщо ви будете старатися і хотіти чогось більшого, вони також вам дадуть таку можливість. Заповнюйте заявку за посиланням в описі до відео або ж в прикріпленому коментарі. І, звісно ж, запрошуйте знайомих. Отож, друзі, переходимо до самого найголовнішого. Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики підготували проєкт, згідно з яким усі працівники, які проживають на території Польщі, виконують будь-які обов'язки десь на виїзді, або ж е, отримують за це якусь оплату, будуть змушені працювати на умові о праці. Пам'ятаєте, я ще якийсь час тому говорив, що це не буде стосуватися ані українців, ані усіх іноземців, які з Білорусі, Грузії чи України. Так? А зараз що виявляється? Що тільки деякі категорії громадян, які будуть виконувати деякі обов'язки, не будуть змушені мати умову о праці. Я хочу вам сказати, що таке опраца, умова праці і умова зліцення. Чим вони відрізняються? Умова зліцення, вона не регулюється кодексом праці, що означає, що якщо вас кинули, то дуже важко буде, знову ж таки, щось доказати в суді. Умова праці рахується до кодексу праці. Але, по суті, вони не міняються. Якщо ви і там, і там маєте страховку, там і там отримуєте кошти, то ви, якщо говоримо про умову зліцення, трошки менше платите податків зі своєї заробітної плати. А точніше, за вас роботодавець. Бо ви самі можете за себе платити, вам роботодавець буде більше доплачувати, а потім в кінці року ви будете змушені в піті все вказати і заплатити уженду скарбовому всю суму, яку ви назбирали. І деякі, до речі, роботодавці так наживаються на людях. І пізніше людині приходить, знову ж таки, визвання до заплати з уженду скарбового на шість тисяч злотих, а вони дивуються, ммм, а звідки це взялось? Мене роботодавець надурив. А ні, друзі, це ви просто законів не знаєте і користуєтесь тим, що О, там не двадцять три злотих, а там двадцять сім. Я їду туди, і Сергій Пех, ти пропонуєш роботу, за яку нічого не платять. Ні, друзі. Час прийде, і вам також прийде лист щастя від Уженду Скарбового. От я впевнений, хтось із глядачів вже такий отримував точно. Ну і звісно ж, я не радію з цього, тому що роботодавці насправді користуються цією нагодою і просто використовують працівників, які недобре орієнтуються в законах. Але ви, на щастя, мої глядачі, уже усвідомлені і знаєте, на що вестися не потрібно. Моє завдання вас інформувати, тому напишіть, будь ласка, три плюсика, якщо ви цінуєте ту роботу, яку я виконую. Нас сьогодні двісті тисяч. Тому я, користуючись нагодою, ще хочу вам подякувати. Ви найзолотіші. І напишіть, провести якийсь розіграш чогось, наприклад, бі ем ве ікс сім останнього, ви-, останнього року випуску. Ну, бо я заробляю достатньо, щоб розіграти таку бі ем ве. Е, ну, хіба що ви не любитель бі ем ве, то можете не відповідати. Так от, друзі, жарти жартами, а ми повертаємося до нашої мови зліцення, умови праці. І якщо ми говоримо про мову зліцення, то в договорі можна вписати будь-що завгодно. Що якщо ви не прийдете на роботу, то ви будете потім туалети мити, е, на роботі, е, три години або ще щось. Ну і штрафи так само прописують шалені. Знаєте, наші українці, та й поляки так само, вони звикли до того, що інколи можна понехтувати тим, що ти зобов'язався виконувати за ті гроші, які тобі платять. Ну і хтось може прийти п'яним на роботу, хтось може взагалі не прийти, хтось собі вирішив вихідний взяти, або ж у когось навіть мати померла. Повірте мені, приклади бувають настільки різними і тупорилими, я їх так не побоюсь назвати, тому що люди здатні брехати. І це, знаєте, брехня взагалі, хто не буде багатим? Той, хто краде, обманює, і той, хто не віддає борги. Це три категорії людей, які яких потрібно вам уникати і самим такими не бути, тому що ви не досягнете в цьому житті ні скільки. І для таких людей створили умову зліцення, на мою думку. А умова праці, так, вона повністю вас захищає, бла-бла-бла, але по суті вона не, не сильно відрізняється від умови о праці, так, від умови зліцення. І, власне, до чого я веду? Що для роботодавців це буде постріл в коліно, тому що вони, по суті, не зможуть контролювати працівників іноземців, тому що от він не прийшов на роботу і шукай вітра в полі. А таких працівників на великих підприємствах працює дуже багато. Ну і, власне, як розв'язати з цим працівником умову, якщо він пропав? Це ж не так просто, друзі, умову праці розв'язати. Треба, щоб людина самостійно підписалася на всіх документах, на всіх годинах, які вона відпрацювала і так далі. Так на всіх підприємствах повинно бути легально. Добре, громадянина Польщі ти знайдеш, тому що він має постійне місце проживання тут, в Польщі. А українець, який не має ні карти побиту, Де його шукати? Він поїхав собі в Німеччину взяв, тому що йому там обіцяли більше, а через місяць він вернеться, але вже скажуть, sorry, ми вже тебе не приймемо, тому що ти хочеш і рибку з'їсти, і на щось сісти. Ні, такого не буде. І знаєте що? Ті, хто зробив карту побиту, до них не відноситься цей закон, що вони будуть зобов'язані працювати по умові праці. Як нам розповіла Ева Флашинська, директор департаменту ринку праці Міністерства сім'ї, праці та соціальної політики, вимога щодо трудових договорів стосуватиметься тих осіб, які потрібен дозвіл на роботу та декларація про доручення роботи. Це зозволення праці або ж е, зозволення на працю і oświadczenie o powierzeniu cudzoziemcowi pracy. Так? Таких іноземців в Польщі близько сорок відсотків від загальної кількості іноземних працівників. Хто ж не буде, друзі, належати до цієї категорії? До речі, з тих сорока відсотків, рахуємо як сто, вісімдесят відсотків це українці. Тобто ми займаємо <clears throat> чолову позицію. <clears throat> Перепрошую, друзі. Цей туберкульоз у мене вже за-, замучив. Ева Флашинська що нам ще додає? Що згідно за даними Міністерства праці, на кінець вересня двадцять четвертого року у ЗУС було застраховано один мільйон сім, один мільйон сто сімдесят сім тисяч іноземців. Це переважно робітники з України, Білорусі, Грузії, Молдови та Філіппін, Колумбії, Індії, Непалу та Узбекистану. В п'ять разів, друзі, в цьому році зросла кількість іноземних працівників, які походять із країн Філіппін, Колумбії, Індії, Непалу та Узбекистану. І вони, я вам скажу, друзі, що вони замінюють наших українців. Мені цікаво, коли поляки зрозуміють це, скажете ви, а вони цього не зрозуміють. А знаєте чому? Тому що стільки підприємств в Польщі, не польських, де тільки поляки працюють, а власники там не є поляками. Або китайці, або американці, або ж німці, або ж італійці, або ж Бразилія. Боже, що мені вам розказувати? Та Бедронка ж не польська компанія. І що поляки будуть думати? Ну, це хіба що ті, що в ресторанах, або ж транспортний бізнес і так далі. Їм буде нічого додати, тому що вони не в стані вас контролювати і контролювати за тим, що відбувається. Хто здатний в нас контролювати? Тільки політики, що сьогодні вони говорять А, а завтра говорять Б. Як в Україні, так і в Польщі політики такі ж самі. Що буде ще в нас тут? Законопроект був направлений до постійного комітету Ради міністрів дев'ятого жовтня і зараз знаходиться в черзі. Ну, першого січня двадцять п'ятого року мав би набрати цей чинності закон, але з огляду на тривалість легалізаційних процедур шанси на це, ну, невеликі. Тому маємо надію, що це все-таки не приймуть. Натомість, ви ж знаєте, що іноземці працюють дванадцять-чотирнадцять годин. І в умові зліцення не завжди можна прописати, точніше, роботодавець цього не хоче, що надгодини будуть додатково оплачуватися. І в цьому є плюси умови о праці. Тому я за тим, щоб ви більше заробляли, але не цим, або ж цим, а цим. Тому, друзі, слідкувавши за моїм каналом, кожен з вас Бо просто зрозумій, як це можна робити. Тому що я не нош-, не ношу окулярів рожевих, так? І ви також їх не повинні носити. І сподіваюся, що моя інформація вам допоможе. Але все-таки умова о праці не буде стосуватися тих людей, які працюють в сільському господарстві, нянями, як іноземні студенти працюють. Ну і це все. Бо якби ще й сільське господарство працювало, де по п'ятнадцять годин іноді треба працювати, то просто польське, е, сільське господарство, воно захлинулося від крові, коли би помирало. Ви ж бачили, як вони протестували на кордонах. Ніхто цього не забув. Просто хтось хотів в конкретному моменті їм віддячити, але ми пам'ятаємо, пам'ятаємо. І колись карма повернеться. А на сьогодні хочу вам подякувати і підписатися на канал хотів би вас ще попросити, тому що наступна наша цифра – це триста тисяч. триста. Це великі результати. І це все, друзі, завдяки вам. На, на рахунок розіграшу, то я не жартував. Якщо ви щось хочете, то ми можемо розіграти. Просто напишіть, чи хочете ви розіграшу, чи ні. І так я зрозумів, що ви відео до кінця дивилися, ну і подумаю над цим питанням, як його можна вирішити. А зараз я йду святкувати. Що я святкувати йду? Не йду я святкувати, жартую, йду пити воду. Все, хорошого вечора.